40. Я вечерюю зі своєю сім'єю в ресторані «Шабу-Шабу» на Ломбард-стріт. Святкуємо 100 днів з дня народження мого племінника. Він швидко засинає у рюкзачку на грудях своєї матері. Його старший брат сидить поруч зі мною. Б'є паличками для їжі по своєму айпаду. Народитися – це жахливо, каже мій брат. Ось тобі тепло і затишно в утробі матері. У тебе є їжа, іноді ти рухаєшся, іноді звучить музика. Раптово стіни стискаються і вода відходить. І тебе виштовхують і витискають, а навколо всі ці світло й шум. А потім тебе ляскають, кажу я. Ляскають. Все було прекрасно, ти був задоволений, а тепер тебе ляскають. Усі всміхаються. Сьогодні він у чудовому настрої. Ніхто не хоче народжуватися, каже він, дивлячись прямо на мене. Але тебе змушують, виштовхуючи в світ. Людина 100 днів від народження прокидається, привертаючи загальну увагу. Брат обертається до мене. Джо переїжджає до Лос-Анджелесу. Джо – це новий друг мого брата. Він завжди позитивний і оптимістичний. Це йому підійде, кажу я. Сан-Франциско давно перестало бути бастіоном любові і відкритості. Так, каже він, ти здивуєшся, але він дійсно розумний. Вгадай, чим він займався раніше? Фізикою елементарних частинок, жартую я. Мабуть, це найнезвичніше, що я можу вигадати. Він був у мафії в Нью-Джерсі. Ти жартуєш, Джо? Коли йому було 19, він був серед найнижчого статусу учасників банди в тюрмі і поза нею. Але злочинці помітили, що він розумний, тому сказали, що відправлять його в юридичну школу, і коли він вийде, то буде адвокатом мафії. Пожиттєве заняття, сміюся я. Не та робота, з якої можна звільнитися. І його дівчина вагітніє. Вона вирішує залишити дитину. Так от, у Джо народжується син, і він думає, що його життя закінчене. Він повинен змінитися. Він не міг дозволити, щоб його син мав батька, який періодично потрапляє в тюрму. Тому він покинув мафію. Це диявольськи цікава історія. Я не можу уявити, як Джо переходить вулицю в неналежному місці, не кажучи вже про мафію. Іноді, каже мій брат, те, що вважаєш найгіршою подією на світі, виявляється найкращим з того, що коли-небудь з тобою траплялося. 41.
Я нещасний. Я не посміхаюся. Сумую за нею. Але мені вже краще. Пройшло всього кілька тижнів, але я почуваю себе так, наче з мене змився увесь цей бруд. Вперше за цілу вічність я почуваю себе справжнім. Іноді я замислююся, чи не зробило життя мені послугу. Я вже точно не сплю. Я вкрай зосереджений на тому, щоб полюбити себе. Мій текст ллється потоком, а тренування просто незрівнянні. Скеля б погодився. 42. Я працюю як на пожежі, тому що перебуваю в режимі виживання. З часом мій запал вщухне, і я буду плисти за течією. Така людська природа. Така моя природа. І незалежно від того, які досягнення я отримую, я все ще серед молодших. Скоро настане час увійти у вищу лігу. Як мені туди потрапити? За допомогою наполегливості. 43. Один із найкращих аспектів медитації – осяяння. Відповіді на запитання, про існування яких навіть не підозрював. Ось одна з таких відповідей, яку я отримав сьогодні вранці. Моє кохання до неї чисте й прекрасне. Настала пора дарувати собі цю любов. Варто бути обережним з цими прозріннями. Розум хитрий, він проникає через задні двері. Те, що здається відповіддю, може бути просто оманою розуму, який виконує свою роботу. Отже, ось спосіб вирішити цю проблему. Задайте собі питання: це страх чи любов? Якщо це страх, ви знаєте відповідь. Фальшивка, некорисне, змія-галюцинація. Пройдіть повз нього. Якщо це любов, користуйтеся. 44. Я помітив, що магія починає діяти. Проблеми зі здоров'ям? Правильна людина з'являється з нікуди, пропонуючи допомогу. Випадковості? Звичайно. Синхронності? Чому би ні? Але ось в чому справа. Я вирішив повірити, що я не самотній листок в повітрі. Я частина чогось більшого, ніж я сам. Якщо це так, то мене це зовсім не дивує. Коли ви любите себе, життя любить вас у відповідь. 45.
Я не п'ю алкоголь. Моє використання соціальних мереж рівне нулю. Немає пустих розмов. Вони всі депресанти. Ментальний вуглекислий газ. Одного разу Паскаль сказав, що проблеми людства випливають з неспроможності людини самотужки спокійно посидіти в кімнаті. Ну давай, друже, я все зрозумів. Хоча мій розум і бажає відволіктися, я не дозволяю йому цього. Це занадто важливо. Я занадто важливий. Думка про те, що я занадто важливий, застає мене зненацька. Тільки той, хто любить себе, може так мислити. Вперше за довгий час я посміхаюся. 46. І я любив себе з нестримною силою, щоб врятуватися, щоб позбутися болю, щоб обійти спогади про неї і проекції. Але що, якщо любов до себе – це не засіб досягнення мети, а сама мета? Така думка не приходила мені в голову, коли я тільки починав. І навіть якби прийшла, я не був готовий. Але, можливо, любов до себе складається з шарів, і мені потрібно пройти крізь кожен з них. Як у комп'ютерній грі, підвищувати рівні. Тому я вирішую, що буду кохати себе виключно для себе. Не для того, щоб вижити, не для того, щоб одужати, не через неї. Я буду кохати себе, тому що заслуговую на власну любов. 47. Напередодні Нового року я вирушаю на прогулянку. Сьогодні в Сан-Франциско вітряна ніч. Доріжка спускається вниз, я обходжу кут будинку і бачу похилу темношкіру пару, яка фотографує один одного. Він в куртці парці, вона в блискучій чорній спідниці, розкішно вбрана. «Хочете, я вас разом сфотографую?» – запитую я. Вона широко посміхається. Так, це було б чудово. Вона простягає мені телефон і притискається до нього. Вони обіймають один одного так, як роблять це давні закохані. Мила безтурботність. Я роблю 4 фотографії і, закінчивши, кажу: «Даруйте один одному любов». Він цілує її. Вона сяє. Я повертаю телефон. Вони подякували мені і поздоровили з Новим роком. Я вирішую йти, але якимось чином зупиняюся. У мене зламане серце, кажу я. Вітер обдуває мої очі сріблом. І так приємно бачити кохання. Дякую вам.
Жінка прикладає руки до серця. О, каже вона з таким милосердям, ми будемо молитися за вас. Дякую. Я прийму будь-яку допомогу. Я повертаюся до темної квартири, йду прямо до свого ноутбука і записую це. 48. Новий рік. У минулому році в цей самий час я ставив собі конкретні запитання про те, чого я хочу, і записував відповіді. Озираючись назад, можна сказати, що багато мрій здійснилися. Я пригадую, що життя починається всередині мене. Якщо я сфокусуюся на своєму стані, проблеми навколо вирішаться самі собою. Тому в цьому році я зроблю щось інше. Замість досягнення зовнішніх цілей я вирішу, ким я хочу бути, а потім чітко це сформулюю. Я питаю себе, якби я безсумнівно і глибоко кохав себе, ким би я був? Приходить ясна й чітка відповідь – я був би досконалим. Тоді я знову звертаюся до себе. Що для цього потрібно? І знову ясна відповідь – безупинно любити себе. 49. Перше. Наші думки і емоції формують наш внутрішній стан. Друге. Наш внутрішній стан впливає на наш зовнішній стан. Третє. Наш зовнішній стан впливає на наше життя. Висновок. Наші думки і емоції безпосередньо впливають на наше життя. Давайте повернемося в часі назад і подивимося, як це працювало для мене. Після черепно-мозкової травми я жив життям людини, яка захищала саму себе. Я не намагався досягти чогось. Я був притягнутий подіями, а не сам їх ініціював. Якщо такий мій стан, то яке внаслідку буде моє життя? Якби я був неймовірно чесним, і я повинен, це мій дарунок собі. З часу травми я відчував себе безсилим. І як безсилий стан може вплинути на моє життя? Насіння сходить там, де його посадили. В чому тут урок? Робити все можливе, щоб почуватися сильним, контролюючим. Відчувати, що це я керую різними речами, а не вони мною. Вирішити, що я і лише я відповідальний за свої почуття і в кінцевому рахунку за своє життя, за кожен його шматок. Що б не трапилося, трапилося і все. Час садити нове насіння. 50.
Отже, як посадити нове насіння? Просто почніть з основ, думок і емоцій. Пам'ятайте, що гнів, біль, заздрість, будь-яка форма страху – це темрява, а любов до себе – світло. Тут немає місця для компромісів. У кожний момент, коли це можливо, переключайтесь на світло. Змушуйте себе відчувати любов. Знову і знову. Я вже робив це, але піднімаюся на новий рівень. Я не просто саджу насіння, але й живлю його тим, що воно потребує. Любов до себе – це сила, але це не разова дія. Так само, як з тренуваннями. Це потрібно робити постійно, можливо, протягом всього життя. І що з того? Якщо це є рішенням, то воно до біса хороше. Я вартий тієї магії, яка настане після цього. 51. Настав час взяти в свої руки власне здоров'я. Друг, який надіслав повідомлення, готує для мене програму. Але замість того, щоб чекати, я йду відвідати Мета Кука, найкращого лікаря з регенеративної медицини в країні. З усіх лікарів, яких я відвідав минулого року, він єдиний, від якого я отримав відповіді. Ми проводимо обстеження, що виявляють поліпшення з того часу, коли ми останній раз зустрічалися. Найголовніше, що стан мого розуму став проактивним, а не реактивним. Це допомагає в процесі одужання. Перебуваючи в клініці, я розмовляю з Лізою, доброю медсестрою, яка докладає всіх зусиль, щоб пацієнтам було комфортно. Але в її очах біль. Її син помер від передозування героїном кілька місяців тому. Я навіть не можу уявити собі її страждання. Вони були б подібні до лісової пожежі порівняно з моїм запаленим сірником. Але це також нагадує мені ось що. Всі знають, що таке біль. Він може прийти у різних формах або в різний час. Але він приходить. Це фундаментальна частина людського досвіду. Біль не робить мене унікальним. Він робить мене людиною. І незалежно від того, що я переживаю, я не сам. Багато людей пройшли через це до мене. Дивуюся самому собі. Я розповідаю їй про все, що мені довелося пройти, навіть про фантазії щодо пістолету мого друга. Вона затримує подих і показує свою руку. Мурашки по шкірі.
Мене там більше немає, кажу їй. Ці думки минули. Вона довго і міцно обіймає мене. Можливо, суїцидальні думки нічим не відрізняються від залежності. Ви можете залишити їх позаду, але якщо натрапите на сміттєвий бак, повний наркотиків, спокуса підніме голову. Рішення полягає в тому, щоб створити нові борозни настільки потужні, що навіть якщо старі паттерни з'являються, вони вже не мають колишньої сили над нами. Вони не тривають довго, а нові борозни не дозволяють встромити цю кляту голку. 52. Я проводжу час з Барб, менеджером клініки Мета. Вона мудра жінка, яка перенесла пересадку кількох органів і спростувала всі передбачення лікарів, які твердили, що вона вже не може жити активним і здоровим життям. Вона також займається цигун і пропонує мені сеанс. Я погоджуюсь. Той, хто любить себе, приймає запропоновану допомогу. Я лежу на масажному столі, поки вона працює зі мною. Я закриваю очі і занурююся у світ між сном і неспанням, відчуваючи, що наче помер, і йду назустріч Богу. Бог – це яскраве світло в просторі безмежних розмірів. Я підходжу ближче. «Ну, як життя було?» – запитує Бог. «Добре», – відповідаю я. Потім додаю серйозно. «Дякую». «Недостатньо добре», – каже Бог. Світло перетворюється на сяючу цегляну стіну, що тягнеться аж до небес, не пускаючи мене далі. «Іди і живи великим життям», – каже Бог. 53. Сни можуть пролити світло на те, наскільки глибока кроляча нора. Після того, як з-під мене висмикнули килим, мені наснився перший в житті кошмар. Невідомий кат мучив мене, а люди стояли навколо і спостерігали. Я прокинувся, скрикуючи: як це могло статися? Якби я вигадував цю історію, то назвав би сон занадто драматичним. Сказав би я собі, редагуючи текст. То, безумовно, кліше. Але ваша підсвідомість зустрічає вас там, де ви знаходитесь. Раніше я пишався тим, що мені ніколи не снилися кошмари. От тобі й на. Здається, у кожного є момент, коли їхнє почуття безпеки ламається. У мене це було розбите серце. Але навіть у цій павутині є золоті нитки. Я кохав її. Я дійсно кохав її. Одного разу я сказав їй: я не просто люблю тебе сьогодні. Я буду любити тебе через 30 років від сьогоднішнього дня. Пишався тим, що я чоловік, який може так глибоко кохати свою жінку.
Я повільно прокидаюся і кажу Барб, що помер у сні. Тоді це ваше друге народження, каже вона. Сни можуть показати, що ви падаєте, але вони також показують, коли ви йдете вгору. 54. Ніч. Я сиджу в темній вітальні і дивлюся у вікно. Оукленд світиться на іншому березі затоки. Майже кожної ночі поруч пропливають контейнеровози, освітлені як різдвяні ялинки. Сьогодні руху немає. Я кладу руку на серце і тихо говорю собі. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я, звичайно ж, говорю сам з собою, просто звертаюся до молодшої версії себе. Дуже давно я виконував вправу, уявивши, що повертаюся до дитинства, коли мене ображали. За однією з версій я врятував його і відірвав голову образнику. Буквально. В інший підійшов до дитини, яка ховалася від сорому, обійняв і пообіцяв, що буду її захищати. Я спробував різні варіанти, але в кожному з них став чоловіком, який повертався, щоб врятувати дитину. По суті, нагадуючи йому: «Я є з тобою, я не дозволю нікому тебе ображати». Я зробив це з іншими частинами свого дитинства, іншими спогадами. Подібні вправи допомагають, але я зрозумів, що вони не виправляють все за один раз і назавжди. Психіка – занадто тонкий інструмент. 55. Є дещо, що я повинен зробити, але я весь час відкладаю. Це нормально, оскільки я перебував у режимі виживання. Як тіло, яке перекидає кров від кінцівок до життєво важливих органів. Але щоб перейти на наступний рівень, я повинен пробачити себе. За всі невдачі й помилки, за все, що я міг би зробити краще. Час облишити цей тягар. Так я і роблю. Я беру блокнот і записую все, що спадає на думку. Кожне речення я починаю з «Я пробачаю себе за». Я роблю це до тих пір, поки не вичерпуються причини. Потім кілька разів читаю написане вголос, відчуваючи важкість того, що несу. Закінчивши, зав'язую шнурки на черевиках і направляюся до пристані. Там я сідаю на сходинки, що ведуть до води, і продовжую перераховувати. Що мене дивує, так це те, що приводів для прощення виринає більше, ніж я очікував, не тільки через недавні події. Виявляється, там був глибший шар, але мені довелося пройти через все це, щоб виявити його.
Я закінчую такими фразами. Я пробачаю себе, тому що люблю себе. Я пробачаю себе, тому що заслуговую на любов, радість, співчуття та прекрасне життя. Я пробачаю себе, тому що життя любить мене. Я читаю ці рядки вголос, доки щось всередині не зрушується, і я розумію, що завершив. Я вириваю аркуш паперу, потім стрибаю вниз до каміння, знаходжу один камінь, який привертає мій погляд, і огортаю навколо нього папір. Згорток здається мені величезним та важким в моїх руках. Я дивлюся на затоку. Міст Золоті ворота зліва, Алькатрас справа. Славетний острів ув'язнених сяє в променях заходу сонця. Але найбільша в'язниця, яку коли-небудь було створено, не була побудована з каменю та цементу. Найбільша в'язниця – це розум. Я кидаю згорток у воду, бачу хвилю, і він зникає. Просто зникає. Потім я роблю 10 циклів дихання. Тільки зараз я кажу «дякую» з кожним вдихом і відчуваю, як світло природнім чином проникає в мене зверху. Щось змінилося. Замість того, щоб намагатися змусити світло ввійти, я просто отримую його. Я йду, впевнено ступаючи по тротуару. 56. Бути людиною означає, що, імовірно, я не досягну того, ким можу бути. Але це нормально. Чим більше я люблю себе, тим менше сміття накопичується, тим менше мені доведеться відпускати. Мисліть про себе як про паросток, який пробивається крізь землю і піднімається вгору. Саме через любов до себе ви зростаєте. Ви зростаєте і вдосконалюєтесь, кожним дюймом наближаючись до світла, до свого найвеличнішого «я». 57. Вийшовши з спортзалу, я дзвоню другові в Нью-Йорк. Останній раз ми розмовляли відразу після того, як з-під мене висмикнули килим. Я розповідаю йому, чим займаюся, про це нав'язливе прагнення любити себе. «Це круто», – каже він. «Ти так змінився. Скільки це триває?» Мені треба подумати. Здається, що це було ціле життя тому. 3 тижні, нарешті визнаю я. Твій голос змінився, каже він, ніби ти повен сили або щось таке. Цікаво, кажу я. Сила – це слово, яке останнім часом було в центрі уваги. Коли я розмовляю з тобою, він продовжує, здається, ніби ти її випромінюєш. І я не пішов би так далеко, але це гарна думка. Думка, якої варто триматися.
Це все ще важко, друже. Просто жити день за днем. Він каже і мовчить на мить. Якби ти був таким, як зараз, і вона навалила все це на тебе, що б ти зробив? Мені навіть думати не треба. І я б сказав їй, що заслуговую кращого, і нам разом потрібно у цьому розібратися. Тому що ми все ще любимо один одного. І завдячуємо цій любові багато чим, що маємо. Але якби вона не захотіла, я б її відпустив. З любов'ю. Я чудова людина, але її вибір – це її справа, не моя. Тепер моя черга мовчати. На мою думку, це звучить сильно, каже він. Я відчуваю себе так, ніби мене вдарили по голові, визнаю я. Але іронія полягає в тому, що мої головні болі минули. Я активно дбаю про своє здоров'я, роблю все можливе і досить швидко відновлююся. Я відчуваю це всім тілом. Це і є любити себе, каже він. Я кладу трубку і дивлюся на проїжджаючі машини. Так, я люблю себе. Так, я починаю відчувати свою силу. І все це дуже приємно. Але в цьому є відтінок суму. Я сумую за тим, як вона розслаблялась у моїх обіймах. Я сумую за тими простими моментами кохання до неї і її кохання до мене. І я дозволив втраті омити мене. Дозволяти собі відчувати – це також любити себе. Потім я пішов у спортзал і виклався на повну. 58. Я прокидаюся з думкою: цікаво, що доброго мене чекає сьогодні? Вона з'являється нізвідки. Просто м'яке усвідомлення того, що саме таким стає для мене життя. 59. Те, що насправді мене мучить, це те, що я цього не передбачив. Можливо, вона говорила мені, а я не слухав. Або у неї просто зірвало дах. Або, можливо, це дійсно з'явилося нізвідки і зростало з кожним днем. Що б це не було, воно сталося, і ось я дивлюся у вікно на затоку знову вранці. Сірі хмари швидко рухаються, вода майже блакитно-зелена. Вантажні мачти пришвартових вітрильників важко гойдаються. Я знову думаю про смерть, про найвеличніший прорив. Про ту, наближення якої багато хто не помічає. Але ось вона, ясна як день, стоїть переді мною, чекаючи мого наступного вдиху. Можливо, смерть – це найвеличніший дар, який я маю у своєму житті. Кожен раз, коли я роблю крок вперед, вона робить крок назад. Але я ніколи не знаю, який крок буде останнім. Але я живу так, ніби у мене є милі, коли насправді, можливо, залишилися лише дюйми.
Мені не потрібно, щоб мене лупцювали знову і знову, щоб я прокинувся. Мені просто треба дивитися смерті у вічі і рішуче йти вперед, знаючи, що наступного кроку може й не бути. Живучи так, у мене немає іншого вибору, окрім як стати найвеличнішою версією себе. 60. Я лежу на дивані і слухаю виступ Вейна Дайера на YouTube. Він був другом Шеріл, і вони часто виступали разом на конференціях. Якщо ви те, про що ви думаєте, каже він, то вам потрібно бути дуже обережним у своїх судженнях. Мені подобається тверда переконаність в правоті, що звучить у його голосі. Якщо ви хочете привабити чудові речі в своє життя, але постійно говорите про те, чого вам не вистачає, то будете продовжувати жити з нестачі, а не з багатства. Він однозначно заволодів моєю увагою. Я ніколи не говорю про те, чого мені не вистачає. Я звертаю свою увагу тільки на те, що збираюся створити. Він щойно розблокував наступний рівень. Що б ви не хотіли привабити в своє життя, скажіть собі. Це вже на підході. 4 слова. Просто витатуюйте їх на внутрішній стороні ваших повік. Потім він говорить щось, у що я по вуха закохуюсь. Чому хтось із нас навчився говорити з моїм везінням з метою підкреслити, що нічого не вийде? Чому б вам не надати новий зміст цій фразі і не зробити її своєю звичкою? З моїм везінням це, ймовірно, станеться швидше, ніж зазвичай. Коли ви починаєте змінювати спосіб мислення, ви дієте відповідно до своїх думок. І це означає, що ви починаєте співпрацювати з долею. Вейн з блискотом сформулював те, як я себе почуваю останнім часом. Що життя працює на благо мені. Точка 2 на карті Табріза. Після завершення відео я відчуваю, що хоча спікер помер кілька років тому, він напряму говорив зі мною. Ось у чому краса сучасної епохи. Мудрість та карти інших доступні нам. Жити ними – ось наш вибір.